Зараз я вам буду надягати шолом і нагадаю, як це обстеження проводиться. Ви будете спокійно лежати, не говорити, не рухатися. Я вас попрошу один раз ви відкриєте очі, потім їх закриєте. Потім 3 хвилини ви маєте глибоко подихати. Після цього буде звуки і різна стимуляція звукова. Ви просто будете лежати спокійно, не говорячи і не рухаючись. Цей метод є абсолютно безпечний і безболісний. Ми можемо його використовувати у вагітних, у годуючих, у дітей. Тобто абсолютно немає ніяких протипоказів для проведення електроенцефалографії. Цей метод не читає ваші думки, не може виявити ваш психічний чи емоційний стан. Він не може вас вдарити електричним струмом і є повністю безпечним. Чіпляю такий електрод, це є заземлення, наставляю фотостимуляцію. Зараз я почну запис електроенцефалографії і попрошу вас не говорити, не рухатись і заплющити очі. Відкрийте, будь ласка, очі, дивіться в одну точку і не кліпайте пару секунд. Закрийте, будь ласка, очі. І розпочніть глибоко часто дихати впродовж 3 хвилин. Ці методи стимуляції, такі як гіпервентиляція, фото- та фоностимуляція, використовують задля спостереження за реакцією головного мозку власне на ці подразники. Обстеження завершено, можете відкривати очі.